Наприкінці тижня в Україні все ще буде холодно. Проте від суботи морози поступово відступатимуть. Похмуру і сніжну погоду прогнозують синоптики. У деяких регіонах очікуються снігопади. Мешканцям Київської та Черкаської областей краще відкласти далекі поїздки власним автотранспортом. На Полтавщині хмарно. Прийдешнього вікенду є ймовірність суттєвих опадів у вигляді снігу. У ніч проти суботи буде холодно. Температура повітря знизиться до -12 градусів. Вдень становитиме -9. У неділю трохи потеплішає. Прийдешньої суботи у Кременчуці сонце рідко з'являтиметься за хмар. Сніг йтиме весь день і не припиниться до вечора. Світлої пори доби температура повітря становитиме -6. Вночі очікується 11 градусів морозу. Хмарна погода триматиметься до вечора суботи у Горішніх Плавнях. Упродовж дня йтиме сніг, який до вечора послабшає. Такою ж сніжною має бути й неділя. Нічна температура повітря 13 січня становитиме -12, денна – -6 градусів. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. 13 січня 2005 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 6 градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1972-го – 25 градусів морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.